Глобальний світ змінюється щодня і, на жаль, для нас далеко не в кращу сторону. Єдине, що залишається стабільним, як завжди, це нетрадиційна орієнтація любителей традиційних цінностей, якщо ви зрозуміли, про що натяк. Як були, так тими і залишилися, і залишаться ще надовго. Та є такі думки, що якщо і далі буде так продовжуватися з правлінням Трампа, то недовго будемо чекати, як і та сторона демократії дуже сильно загрузне в ту саму позу і в ту саму позицію, в якій зараз знаходиться Росія. Зачитую те, що, можливо, ви вже чули, а можливо, ще й ні. Отже, у США, ймовірно, видалили докази масової депортації українських дітей росіянами через рішення уряду Трампа про зупинку програми відстеження, пише Reuters. Державний департамент і Єльський центр відстежували і зберігали докази воєнних злочинів РФ, викрадення українських дітей, як вони ідентифікували, щоб поділитися ними з Європою і Україною і мати шанс їх повернути. Законодавці-демократи вважають, що дані зі сховища було безповоротно видалено, а це величезна кількість інформації про близько 30 тисяч дітей. Деякі пишуть, що до 35 тисяч. Точна інформація мені особисто невідома. Згідно з листом законодавців-демократів до держсекретаря Рубіо і міністра фінансів Бессента, експерти більше не мають доступу до бази спутникових знімків та біометричних даних, що пов'язані з 30 майже 5 тисячами українських дітей, відзначає Reuters. Дослідники вважають, що інформацію могли видалити. У нас є підстави вважати, що дані зі сховища були безповоротно видалені. Якщо це правда, то це матиме руйнівні наслідки. А тепер у мене питання. Чи не є даний факт укриття або знищення подібної інформації нічим іншим, як прямим пособництвом міжнародному злочинцю в приховуванні даних фактів? Тільки тому, що комусь там захотілося ось так злочинно, типу скоротити бюджет, але насправді просто знищити докази, бо, як ви знаєте, вже Трамп не раз натякав на те, що він хоче і тут призупинити розслідування, і там не дуже тиснути на, ну, ви ж в курсі, да? Що все абсолютно підстелюється для того, щоб вивести Путіна безпосередньо і Росію з рубрики міжнародних злочинців, з категорії міжнародних злочинців. Тому вважаю, що на даному етапі це в самому прямому сенсі цього слова спонукання і приховування злочинної інформації як доказів проти міжнародного злочинця. Тобто співучасть. Отакі то справи.